Одна із важливих потреб, яку вміють задовольняти далеко не всі чоловіки жінки у стосунках, є захват своїм чоловіком. Кожна жінка потребує пишатися своїм чоловіком, радіти його досягненням, його новим навичкам, пишатися його роботою, його творчістю, його новими досягнутими цілями і так далі. Якщо чоловік з банкою пива розплився по дивану, у жінки тухнуть очі. Тухнуть очі. І разом з таким чоловіком жінка просто не відчуває себе жінкою. Ця потреба вкрай важлива, але, на жаль, про неї говорять в останню чергу. Тому що надихає жінку працювати над собою, доглядати себе, в якомусь напрямку, да, щось там розвиватися, да, навіть по биту щось там смачніше приготувати, гарніше вдягнутися, да, якось чомусь нового навчити дітей.
Там